Так, зручна поза зі скрещеними ногами. Фіксуємо положення свого тіла, витягуємось, вирівнюємось, провертаємо плечі по колу назад. Розкриваємо грудну клітину, розслабляємо обличчя. Можна прикрити вже очі, йти за моїм голосом. Починаємо робити своє дихання більш повільнішим, більш глибшим. Залишаємо плечі знизу, ще витягуємось та вирівнюємось. Зафіксували положення свого тіла. Відчуйте щільну опору під сідницями. Долоні біля серця розтираємо. Усю свою увагу сконцентровуємо тільки у цьому моменті. У положенні свого тіла, у рухах, диханні, відчуттях. Відчуваємо тепло, яке створюємо між долоней. Поступово призупиняємось, збираємо молитовну мудру, трошки натискаємо долоню до долоні, ще витягуємось та вирівнюємось. Зафіксоване положення тіла, глибоке повільне дихання. І відкриваємо простір мантрами. Вдих до мантри. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо.
Ом Намо Гурудев Намо. Ан Гурев Наме, Джуган Гурев Наме, Сан Гурев Наме, Сірі Гурудев Наме. Ан Гурев Наме, Джуган Гурев Наме, Сан Гурев Наме, Сірі Гурудев Наме. Ан Гурев Наме, Джуган Гурев Наме, Сан Гурев Наме, Сірі Гурудев Наме. Вдих, наповнення. З видихом відпускаємо руки, долоні розкриті. Вдих, видих. Згинаємо 4 пальчики на подушечки під початком пальців. Великі пальці роз'єднані, відтягуємо їх в сторону. Руки 60 градусів, плечі відтягнуті, грудна клітина розкрита. Дихання вогню, якщо немає менструації або болісних відчуттів. Якщо є перше або друге, просто дихаємо глибоко та повільно. Всі інші починаємо. Обличчя розслаблене, зуби розтиснуті, лікті рівні, ще трішки. Зараз ми працюємо з нашим его.
Вдих, наповнення, затримка. На затримці великі пальці над головою збираємо, інші витягуємо під вдих. Видих, розслаблення. Розкрити долоні вверх на стегнах. Очі залишаємо прикритими. Вдих, видих. Чудово. І ще трошки розімнемося. Руки до ніг, розкрили грудну клітину і вдих вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад. Голова зафіксована, очі прикриті, вся увага тільки у рухи. Після видиху назад центральне положення, рівна спина. Робимо вдих, наповнення, затримка.
Витяжіння. Видих. Супер. Чудово. Якщо є бажання та можливість, можете підсідати до стіни або дивану. У нас буде просто зручна поза зі скрещеними ногами. І поміняйте ноги. Окей, чудово. Мудра. Великі пальці під мізинчики. Згинаємо пальчики і ось так притискаємо їх до себе. Мудра навпроти грудної клітини. Тут важливо залишити плечі, лікті, передпліччя ось максимально розслабленими. У нас буде наступне дихання. 8 підвдихів через ніс і 8 підвидихів через ніс. Якщо важко зробити 8-8, робимо 6, наприклад, да, або 4. Ну, я думаю, що ви можете насправді вже 8-8 зробити. Тобто 8-8. Угу. Все. Очі прикриті. Внутрішнім поглядом дивимось на мудру. Розкрита грудна клітина, розслаблені плечі, обличчя, все тіло. І починаємо. Робіть у комфортному для себе темпі.
Вся увага тільки в диханні. Продовжуйте. Зараз ми підіймаємо енергію з нижнього центру вверх до серця. Трансформуємо свою сексуальну енергію в енергію створення, прояву. Ще один цикл робимо. Один повний вдих, затримка. Розкриваємо грудну клітину. Якщо немає менструації, кореневий замок, м'язи ректуму, статеві органи, живіт в себе та вверх, підтягнули, плечі вниз, ще під вдих, витягуємось. Видих. Відпускаємо руки вниз, долоні розгортаємо вверх, очі прикриті. Просто спостерігаємо.
Вдих, видих. Молитовна мудра. Три рази мантра Сат-нам на видиху. Вдих до мантри. Сат-нам. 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 Чудово. Зараз можна зробити ковток 2-3 чистої води. Бажаю гарного, чудового самопочуття. Посміхаємось, насолоджуємось кожним моментом настільки, наскільки це можливо. Не забуваємо про те, що те, що ми хочемо в собі мати, вже в нас є. Дещо ми просто не помічаємо, тому відкриваємо свої гарні неповторні оченята і починаємо дивитися на світ, на все, що є навколо нас, більш ширше, а не тільки зі своїх упереджень і уявлень. Угу. Все, до зустрічі на наступних практиках. Сатнам.